ранку, мої любі, сьогодні я вас познайомлю з кущем Барбариса. Барбарис вічно зелений колючий чагарник, поширений по всій земній кулі. В Україні за дуже кислі ягоди. Барбарис народі називають кислицею. Його використовують в ландшафтному дизайні. Простота в догляді, невибагливість. Та велика кількість декоративних сортів з барвистим листям зробили рослину дуже популярною. Колючі шипи розташовані на пагонах, а овальні червоні ягоди можуть зберігатися до весни. Забарвлене листя восени стає коралово-червоним жовто-золотистою окантовкою, а яскраво-червоні ягоди. Терпко кислі. У наш час багато людей, знайомі зі смаком незвичайної рослини, по кисло солодких цукерках, барбарисках. Зягіт Барбарису варять варення, компоти, роблять жиле. Барбарис в основному вживають сушеним та застосовують в медицині. Барбарис найкращий чагарник. для… Живоплоту. плоту.